Квітів лунає симфонія дня. До школи вертаються діти на вічну дорогу знання.
Ось і закінчилося ще одне, сповнене веселощів і радості. Якби не впертий календар, то ми б і не повірили в це, адже зелень на деревах ще така свіжа, а небо таке пронизливо синє й високе.
Хоч як не жаль розлучатись з веселим літочком, я переконаний, що кожен із вас чекав початку навчання як цей знаменний день дарує нові зустрічі старим друзям, відкриває нові шляхи і народжує нові мрії.
Головна подія сьогоднішнього свята – до нашого шкільного колективу вливається гомінке і непосидюще поповнення – першокласники.
Наших дорогих першачків чекає палуба на кораблі, який понесе їх по великому океану знань.
Тож запрошуємо на майданчик юнг першого класу.
Можете пройти, пройти отак навколо. Під оплески. Вітайте Вони перший раз у нашій школі. Оплески, оплески, дівчата.
Лише зуміє, хто багато праці школі віддає.
З кожним новим роком школа молодіє, бо приходять діти знову в перший клас. І радіє сонце, і живе надія, і щасливі зорі дивляться на нас.
Вам небо всі скарби безцінні сьогодні у руки дає. Всміхнися, моя Україна, ти бачиш майбутнє своє.
Свято першого дзвоника оголошується відкритим.
Сьогодні у нас гості.
Голова сільської ради Василь Михайлович
та начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Василь Римарук. Тож слово надаємо нашим гостям.
Отці, дуже дякуємо. Найперше слово, я перепрошую, надаємо вам для благословення нового навчального року.
О, дякую. Ви так з корабля лише і зразу.
На бал. У нас якраз і корабель.
Ну, гарно. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Шановний пане директоре, пані завуч і дорогі наші, шановне панство, дорогі вчителі, шановні батьки і наші дорогі діточки. Сьогодні є велике свято для всіх нас, бо після тривалих вакацій, де ви мали нагоду відпочити, змужніти, і сьогодні перший дзвоночок, щоб почати плідну працю нового навчального року. Я дивлюся сьогодні тих малесеньких діточок, які, напевно, є вже першокласники. І дивлюся на вас, вже майбутні випускники. Для праці, для навчання, щоб доповнити ряди нашого українського народу. Я дивлюся і на Церкву Божу, на ту нашу маму, яка цілу неділю нас гуртувала, всіх дітей, всіх вірних, в храмі, де перебувала чудотворна ікона Божої Матері Крилоської. Підготовляли своє серце, свою душу, щоб ваш розум, розуміння були просвітлені тою божественною благодаттю, яка доконечно потрібна для кожної людини. Я радий, тішуся тим, що мама, та, яка всім нам мати, вона своєю ласкою, своїм покровом, благаю і молю, щоб покрила вас і свого сина вимолювала вам плідної праці, бути гідними дітьми Божими і насельниками в свій час Божого Царства. Сьогодні хочу вам побажати в цей радісний день і хотів би сказати ті пасхальні радісні слова, що цей день Господь створив для нас, щоб ми раділи і веселилися в ньому. Хотів би побажати вам всім найперше це здоров'я. Ну, так потрібне. Я думаю, що за цей час канікул, який ви перебували, трошки ви його підкріпили. Ну, напевно, що Час праці, коли будете вчитися, то я переконаний в тому, що ви ще підкріпите його кожний день своєю молитвою. Починаємо з молитви. І я бажаю, щоб вона горіла на ваших устах, а Матінка Божа, до якої ви звернетеся, Богородиці, на кінець навчального дня, щоб вона скріпила вас у любові і покрила своїм омофором. Найблагословіння Господнє зійде на вас, покров Матінки Божої перебуває з вами по всі дні вашого життя і в час навчального року. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Дорогі школярі, шановні вчителі, батьки, вітаю вас з початком нового навчального року. Працює? Алло, так. Вітаю вас з початком навчального року. Для більшості з вас це початок. Для більшості з вас це пора здобуття знань та нових знайомств. Розпочинається новий навчальний рік. Цей рік для вас має пройти досить нормально. Тому що я вважаю, що ми, молоді українці, патріоти, повинні гордитися своєю державою. І я вважаю, що для кожного цей рік, для вас, учні, повинен минути недаремно, щоб ви гарно відвідували свої уроки, поважали своїх батьків. Шановним вчителям я дякую за ту тяжку працю, турботу і знання, які вони дають своїм вихованцям. Нехай їхні успіхи будуть винагородою за їхню нелегку працю і терпіння.
Хочу саме перше подякувати, як був у нас останній дзвоник, ми просили: діти, поведіться себе дуже прекрасно і гарно. Хочу подякувати дійсно, за тих 3 місяці ніяких не було аварій, бо кожен із вас майже тут, може, через п'ятий має скутер. Ну, як можу подякувати і батькам, і дітям, які себе вели дуже гарно, прекрасно за цей період в наших західних областях. Але дякувати Богу, всі якось живі і здорові. Ну, там що є пострадавші, то є, але це в матеріальному, а не у здоров'ї.
Хочу вчителям, які у період навчального року, побажати вам здоров'я, терпіння. Діточкам приймити ті всі кращі ну, як, знання, які вам будуть подавати вчителі. Всім бажаю всього найкращого, здоров'я, науки і щасливого навчання. А директору школи, так як ми все традиційно у нас вже йде, розумієте, може, і починаючи із фінансування Раковецької сільської ради, так, може приєднання є бюджет районної, обласної, це основний бюджет має бути Верховної Ради. Може, та школа наша трошки щось зрушиться в місці, бо є 100 тисяч є на технічну документацію, ну і пообіцяли гроші, розумієте, так і на будівництво школи. Ну скільки що, не будемо наперед забігати. Всім здоров'я, миру і злагоди.
Від вас залежить їх майбутнє. Сердечно вітаю вас із Днем знань. Зичу всім здоров'я, щастя, радості, невичерпної наснаги, успіхів у роботі та навчанні. Віктор Ющенко. А також хочу зачитати педагогічному колективу Раковецької загальноосвітньої школи першого-другого ступенів Богородчанського району. Це лист начальника управління освіти Зінаїди Болюк. На ваше звернення щодо будівництва нового приміщення Раковецької загальноосвітньої школи першого-другого ступенів повідомляємо наступне. Рішенням сесії обласної ради від 31.07.2007 <clears throat> року затверджено середньострокову програму соціально-економічного розвитку області із залученням субвенції державного бюджету на 2007-2011 роки. Програмою передбачено спорудження школи на 2009-2011 роки. На даний час виготовляється проектно-кошторисна документація, на що передбачено в районному бюджеті 100 тисяч гривень. Зінаїда Болюк. І <clears throat> на закінчення вручення похвальних листів за високі досягнення у навчанні <clears throat> нагороджується Хачко Ігор Андрійович. Прошу оплески.
Магас Ольга Іванівна, учениця 5 класу. Кузишин Анна Василівна, учениця 6 класу. Кіта Богдана Василівна, учениця 6 класу. Гуменяк Мар'яна Віталія Василівна, 7 клас.
Кого не вистачає на нашому кораблі?
Напевно, капітана. Тільки він чітко знає курс корабля, тільки він завжди тримає штурвалля успіху у своїх руках, тому що знає, де чекають знання і як їх здобути.
Капітан знає всі проблеми на кораблі, бо сам починав, як і ви, юнгою.
Тож запрошуємо на палубу капітана, учня 9 класу Дурчика Ярослава.
Любі першокласники, юнги корабля знань. Я знаю, що ви готувалися до цього дня. І я знаю, що ви готувалися до цього дня і нетерпляче чекаєте команди, щоб привітатися. Юнги першого класу, наказую вийти до мікрофону.
Виходимо всі-всі сюди, до мікрофону. За наказом капітана. І всі повернулися. Так.
Любі наші першокласники, нам, 9 класу, і радісно, і сумно дивитися на вас. Радісно, бо ви такі веселі, красиві, а сумно, тому що ми були колись такими самими, але дитинство не повернути. Бажаю всім учням нашої школи. Хай кораблі вашої долі сміливо пливуть назустріч хвилям нових випробувань. Ходового вам вітру! Вільно, першокласники.
Заходьте на своє місце.
Шановний пане директоре, Дорогі наші вчителі, наша школа. Я ще останнє бажаю вам сьогодні радості і Божої благодаті. Дійсно, ви такі гарні, веселі. Так вам багато побажань сьогодні бажала і наша влада, і наша влада села. Ну і я бачу, як добилися вчителі свого, такі маленькі, ну я так гарно привітали, заспівали. Великий уклін вам, дорогим вчителям, за вашу плідну працю, і най Бог помагає вам. Здоров'я вам, терпеливості, хочу я сказати. Дай Бог вам всього-всього найкращого. Слава Ісусу Христу! Щасливого навчального року!
Дякую.
Здоров'я бажаю, щоб потрібно якнайбільше.
Осінній вітер весело полоще, бере у перший клас. Життя цікаве і щасливе розпочинається для вас. Любіть цю школу, вчителів любіть і подарунки ці прийміть.
Дев'ятикласники дарують незабудки для першого класу.
Квітне барвінкову, хай творчості не мовкнуть ручаї.
Слово надається першій учительці.
Леся Михайлівна, слово вам.
Дорогі діти, мої ластів'ята, встало сонце яскраве і світ заяснів. Я безмежно щаслива і дуже багата, скільки в мене є дочок і скільки синів. Дорогі діти, я так само хвилююся, як і ви. Адже сьогодні в мене і радісне свято, і водночас трошки сумне. Радісне тим, що поповнилася наша шкільна сім'я, влилися діти першого класу. А сумна тим, що мине зовсім небагато часу. Якихось 9 місяців віддаляє нас від того, що мої випускники закінчать школу і покинуть її. Але я вірю в те, що ви будете завжди її пам'ятати, що будете звертатися до своїх наставників, коли будуть перед вами стояти якісь труднощі у виборі вашої професії. Тож бажаю вам, мої дорогі випускники, пройти цю стежину випробувань чесно, правдиво. Нехай охороняє вас Господь із небес, наснаги, терпіння і всього-всього найкращого. Щасливу путь, дорогі мої випускники!
На лінійці ми найстарші, отже висновок такий: пролетіли роки наші, клас тепер наш випускний.
Вже не можна пустувати, бити у вікнах шибочки, бо з нас мають брати.
Всі дарують квіти вчителям. Для чого ви їм сьогодні приносите?
Щасливого вам навчання, любі першокласники! Вас ведуть на урок учні 9 класу.
Корабель відпливає в країну небачених знань.
Дитинство – то вічне світання, а школа – ваш порт на зорі. Ідіть же вперед, без вагання. Чекають вас всі вчителі.
Рушайте на штурм таємниці під звуки небесних пісень.
З новим навчальним роком, друзі!
Хай завжди буде школа!
На цьому свято першого дзвоника оголошується закритим.
Прапор ми сьогодні не опускаємо, тому що діти йдуть на уроки, на перший урок і на всі інші уроки, які будуть сьогодні. До нових зустрічей, до побачення!